Черкаський Дніпро встелений кригою. Поблизу берега гуляють школярі Олексій та Богдан. Кажуть, після уроків це їхнє улюблене заняття, тож як тільки розпочалися морози, прийшли сюди.
Ну, ми в цьому году перший раз прийшли. Просто прийшли посковзати, подивитися, як тут взагалі. Чи позамерзало, чи ні.
Тут є льод, можна поковзати, повеселитися, погуляти з друзями, провести тут свій час.
Інспектор Владислав Сидоренко вручає хлопцям ось такі пам'ятки.
Товщина льоду должна бути не менше 7 сантиметрів. Щоб якщо люди виходять груповими, то должно бути не менше 15 сантиметрів. Якщо вони бачать, що на льду є якийсь сніжок чи ще щось, туди желательно не виходить, тому що під ним може скриватися якась чи промивка, чи ще, щоб вони не ставали на те.
Водолази головного управління ДСНС області показують, як самостійно врятуватися з-під криги. Кажуть, ці правила необхідно згадати в критичний момент і дотримуватись інструкції.
Зараз він максимально йому потрібно розставити руки поширше для того, щоб збільшити площадь, щоб не провалюватись далі. Він намагається вилазити з тої сторони, з якої він прийшов. Потім переворачується.
Також демонструють допомогу із напарником. Кидають рятувальне коло і вже так доправляють людину на берег. Фельдшер водолазного відділення Олександр Перевізник каже, допомогти в такій ситуації може кожен. Алгоритм порятунку нескладний.
Їй треба саме перше знайти тепле приміщення, це будь-що там, кафе або затишне, якщо немає десь. Тоді зняти повністю із себе мокрий одяг, прийняти гарячі напої, чай, кава.
Та все ж рятувальники радять повністю утриматись від прогулянок на кризі, пояснює начальник відділу управління запобігання надзвичайних ситуацій Андрій Ткач.
Звичайно, будуть такі люди, які будуть нехтувати правилами безпеки і нехтувати попередженнями, і будуть йти на воду, щоб виловити ту же рибину або зробити якесь селфі. Для цього ми і проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Тож, аби якнайшвидше приїжджати на виклики, у рятувальників з'явилась нова техніка, говорить Андрій Ткач. Зараз вони її тестують, аби за необхідності все робити злагоджено та ефективно. Андрій Ткач зазначив, цьогоріч на кризі надзвичайних ситуацій в області не було. Торік за аналогічний період їх сталося 12, з них 8 летальні. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.